Мир вам, брати та сестри. Як брат Андрій тільки що говорив, мир нам потрібний. Але це не тільки в контексті війни. Останні події, вони м- хвилюють наші серця. І ми задаємо багато запитань, і нам потрібний той мир Божий, який дає спокій і надію. Я хочу сьогодні коротко перед молитвою сказати про те, що над чим я думав останнім часом, і те, що хвилює мене. Я буду говорити про віру, правильніше про те, що може шкодити нашій вірі. Ми знаємо всі, хто читає Писання, про віру в контексті Біблії. Ми знаємо, читаємо в Біблії визначення віри. Там дуже чітко написано, що віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. І в Євреям Павло далі перелічує мужів вірі, віри, старозаповітніх мужів. І він говорить те, як вони проходили певні обставини життя за допомогою е, віри. Також е, Павло до Ефесянам говорить, що віра – це дар Божий, який Бог дає своїм е, дітям. Я би хотів е, звернути м, на три аспекти, які можуть заважати або шкодити нашій вірі, або е, довірі Христу. Перше, це, ще перед цим я хочу сказати, що віра в повсякденному житті людини, вона е, проявляється в довірі Божим обітницям. Тобто Бог сказав щось в своєму слові, і якщо я вірю цьому, то відповідно я буду діяти згідно цим обітницям. Перше, це причина, яка шкодить вірі християнина, це недостатнє знання Божих обітниць або неправильне трактування Святого Письма. Е, якщо людина вірить в те, що роблячи добрі справи, роблячи багато добра іншим, вона е, отримає взамін від Бога е, хороше життя, хороше, що я маю на увазі, тобто вона отримає е, забезпечення якесь матеріальне, вона буде здоровою і так далі. Це неправильне е, розуміння е, Божого Писання. І тому е, ця віра, ну, вона безпідставна. Так? Бог не, Бог не обіцяв людям хороше, солодке життя тут на землі. І якщо ось є це викривлене розуміння Божого Писання, то Ми насправді, ну, навіть не розуміємо, в що вірити насправді. Якщо ми не знаємо, що Бог говорить, що Бог хоче від нас, якщо ми не знаємо Його обітниць, то, відповідно, наша віра не буде зростати. Друге – це наші амбіції, можливо. Я прийняв Христа, я повірив в те, що е, Бог є моїм Спасителем. Я повірив в те, що Він помер за мене, ну, але я не готовий е, повністю підкорити своє життя. Павло Филип'янам два, третій, четвертий віршик говорить так. «Не робіть нічого підступом або чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе». Він говорить про те, що е, якщо ми щось робимо, якщо ми щось робимо, то нам не потрібно робити це від себе. Тобто не потрібно шукати чогось свого. Бо що таке, е, ну, віра, ми багато про це говоримо, але це те, що Бог сказав, і ми це виконуємо. І віримо в те, що буде за це нагорода нам на небі. І Павло каже, що не робіть нічого з підступом або чванливості, тобто не шукайте свого, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Тобто шукайте е, Божого в кожнодневному виконанні Його слова. Е, інколи нам важко очікувати е, на, те, на, на Божу відповідь. Ми молимося, ми хочемо почути, але нам не вистачає терпіння. Е, і якраз оце слабовір'я проявляється в тому, що ми вирішуємо брати, або я вирішую брати все в свої руки і кажу, ось я зроблю так, отак буде краще. Е, і, виходить, я зміщую Бога на бік, і вже стаю я е, головним. І кажу, Боже, я вірю, що ти помер за мене, ну, але я хочу робити так, як я хочу. Або я вважаю, що так буде краще. І це шкодить е, зростанню е, нашої віри. При цьому ми можемо мати хороші бажання, хороші наміри, і навіть е, нам буде здаватися, що ми робимо щось хороше, але Бог вже не є в центрі. І з часом е, це призведе е, до краху. І третє – це наша здатність швидко забувати. Ми забули, якими ми вчора були при покаянні нашому. Хтось вдома, хтось тут спереді. Ми забули, про той мир, про ту радість, яку Бог дарував нам при покаянні. Ми забули про, е, або я забув про те, е, як Бог відповідав на мої молитви, як Бог потішав, як Бог е, давав спокій, навіть коли е, здавалося, що дуже важко. Ми це забуваємо. І забуваємо про те, які Бог відповіді нам дає. І це, ця наша коротка пам'ять, вона також нас приводить до якогось відчаю. А найбільше, про що ми забуваємо, це про Христа. Знову ж таки, всі теми, все, про що ми тут говоримо, воно приходить до Христа. Найбільше, що ми забуваємо, це про Голгофу. Саме на Голгофі Ісус Христос е, показав, що на Голгофі проявилась Його е, любов, милосердя, Його вірність своєму слові. Саме на Голгофі Він показав, що Він виконав те, що Він обіцяв на той момент, і Він виконає те, що Він обіцяв після того. Тобто, якщо Він віддав своє життя за мене, то Він і далі буде зі мною. І ось ця наша коротка пам'ять не дає нам інколи повністю довіритися Йому. Те, що ми забуваємо, що Ісус Христос помер за мене, Він, це призводить нас до того, що ми падаємо в відчай. Якщо я пам'ятаю, що Христос помер за мене, віддав своє життя, то я розумію, хто Він, а хто я. Я розумію, що якщо Він своє життя за мене віддав, то що ось ці проблеми, які зараз в мене? Можливо, це важкі проблеми, можливо, це пов'язано з життям, з втратою рідних. Але Христос, який без гріха, Він помер за мене. І усвідомлення цього, воно дуже потішає. І воно допомагає нам е, якраз зміцнювати нашу віру. На Голгофі Христос доказав, що Він дотримується своїх обіцянок. І розуміння цього, воно е, підкріпляє нас і укріпляє нашу віру. Якщо сьогодні е, я або кожен з вас відчуває, що е, його віра слабшає, або він переносить якісь е, труднощі, то давайте е, проаналізуємо себе, наскільки багато я е, читаю Слово і хочу виконувати Божі м, обітниці. Наскільки я шукаю саме Божого в своїх справах, в тому, що я роблю, чи я шукаю, можливо, свого і зміщую Бога з, з центра мого життя. І будемо згадувати те, що Христос зробив для нас на Голгофі, тому що якщо Він помер, виконавши своє слово, то Він виконає слово і спасе нас. Амінь.